Куйте кубики у кузні долі. Подорожуйте пеклом разом із Данте. Дотримуйтесь вампірського маскараду у Монреалі та видобувайте магічні дорогоцінні камені у шахтах дворфів. Це Євген з каналу Чорний Кіт, і в мене для вас черговий огляд передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Гікач приймає передзамовлення на свою нову локалізацію «Кузня долі». Це гра із доволі рідкісною механікою побудови кубика. В кожного гравця є по два кубики, які всі одночасно кидають на початку кожного ходу. Кубики ці приносять ресурси різних типів. Ви можете витрачати ці ресурси на купівлю різних карт, що дають вам додаткові ефекти для здобуття і перетворення ресурсів, а також приносять переможні очки наприкінці гри. Але окрім цього, ви також можете купити нові грані для ваших кубиків, адже вони чіпляються до вашого кубика замість старих, як у Лего. Нові грані можуть приносити більше ресурсів або ж мати більш складні ефекти, отримати ресурси як в іншого гравця, помножити ресурси з іншого кубика на три, обрати будь-який ресурс тощо. Комбінуючи карти та кубики, ви створюєте власний рушій по видобуванню переможних очок. Вартість цієї ефектної сімейної стратегії тисяча шістсот вісімдесят гривень. Передзамовлення триває до чотирнадцятого березня, і у березні ж гра вже має прибути до України. Нове передзамовлення від Lord of Boards – гра «Мандрівки віхами історії». У ній ви будете мандрувати часом та відвідувати різні історичні події. Фактично ж, це гра на відкритий драфт карт. На ігровому полі лежать карти подій. Кожна має свою дату та вартість у годинах. Гравці тягнуть карти з цього ряду, викладаючи з них ланцюжки та здобуваючи ресурси. З одного боку, ви прагнете вибудувати якомога довший ланцюжок, чим довше, тим більше переможних очок. Ланцюжок розірветься, якщо ви взяли карту із більш ранньою датою за попередню, тоді мусите розпочинати новий. З іншого боку, з кожної карти ви отримуєте ресурси, які викладаєте на свій планшет, закриваючи поділки на ньому та отримуючи за це переможні очки. І при цьому на кожну карту ви витрачаєте години, а ви маєте лише дванадцять годин на один раунд. Виглядає як цікава сімейна гра, з якою можна і трішки історії навіть навчитися. Ціна на передзамовлення тисяча триста п'ятдесят гривень, такою вона буде до третього березня. У травні гра має піти у відкритий продаж. Вже пішло у продаж українська локалізація популярного америтреша «Ктулху. Смерть може померти» від Ігромагу. Це кооперативна америтреш-гра від дизайнерів Марко Португала та Роба Давіо.
Тема гри побудована на міфах Лавкрафта. Чергові культисти намагаються провести ритуал, щоб привести чергового жахливого стародавнього монстра на кшталт Ктулху у наш світ. А гравці намагаються цей ритуал перервати та вбити тварюку. Чим раніше вдасться перервати ритуал, тим слабшим потрапить у наш світ древній і тим легше буде його вбити. Протягом гри ви переміщуєтесь модульною мапою, атакуєте культистів та монстрів, досліджуєте локації у пошуках корисних предметів тощо. Гра пропонує кілька різних епізодів, це фактично різні сценарії, що визначають, що вам потрібно зробити, щоб зірвати ритуал, задають розкладку ігрової мапи, містять різні події та додаткові правила. Звісно, у вас є великий вибір різних героїв, кожен зі своїми сильними та слабкими сторонами. І також є вибір різних богів, кожен зі своїми особливими силами та своїм набором міньйонів. Все це, епізоди, героїв, богів, ви можете по-різному комбінувати, щоб мати нові відчуття кожної гри. У підсумку виходить крутий динамічний америтреш із ефектними мініатюрами, який вже давно завоював популярність у світі. Вартість гри три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. А Woodcat пропонує вам придбати свою новеньку локалізацію Party Game Діма. Ця дещо дивна оригінальна гра є сумішшю ігор на соціальну дедукцію та на асоціації. Гравці отримують ролі різних особистостей, що живуть у голові такого собі Діми, певно, не дуже здорового ментально. Це гра із прихованими ролями, адже лише один з гравців є справжньою особистістю Діми. Решта – це альтернативні особистості, від яких Діма прагне позбутись. Протягом гри один з гравців стає ведучим, що мусить за допомогою кількох карт із дивними малюнками пояснити якесь слово. Решта гравців намагаються це слово вгадати, і якщо їм це вдається, альтернативні особистості здобувають перевагу. Якщо їм вдасться виграти шість раундів, вони перемогли. Якщо ж вони помиляться тричі, то переможе гравець Діма. Хіба що наприкінці гри альтернативні особистості зможуть його вирахувати і вгадати, хто з них той самий справжній. Гра виглядає дуже стильно і інтригуюче, придбати її можна за шістсот дев'яносто гривень. Гікач випустив у продаж локалізацію доповнення до гри «Війна Персня. Карткова гра проти тіні». Це доповнення дозволяє грати у цю гру кооперативно або ж соло. Нагадаю, що «Війна Персня» – це карткова гра, у якій вільні народи б'ються проти військ тіні, намагаючись виграти різні локації. Доповнення проти тіні додає до гри ряд нових карт та правила для бота, що буде грати за тінь. А гравець або ж гравці гратимуть усі разом за вільні народи проти бота. Повна вартість коробочки вісімсот двадцять п'ять гривень.
А ще Гікач відправив у продаж українські версії відразу семи кишенькових ігор видавництва Button Shy. Вони відомі тим, що складаються зазвичай із невеликої кількості карт та вміщаються у звичайний гаманець, і їх можна легко носити з собою куди завгодно. При цьому ці ігри пропонують достатньо цікавий сучасний ігролад, що може примусити вас добряче подумати під час гри. Українською вийшли ігри «Мегаполіс», «Акрополіс», «Мова квітів», «Скелет черепів», «Битви гербів» разом із доповненням «Хвостаті пригоди» та «Долина смерті». Я не ризикну переповідати усі їх правила чи основні механіки, занадто їх багато, тож раджу вам зацінити їх самостійно, тим більше, що правила кожної гри мають бути досить прості. Вартість ігор від ста вісімдесяти до трьохсот дев'яноста п'яти гривень. Черговий хіт на Gamefound – гра DANTE: Inferno. Це кооперативна пригодницька гра із тактичними боями проти босів, епічною сюжетною кампанією та крутими мініатюрами. Вона зроблена за мотивами класичної поеми «Божественна комедія» Данте Аліг'єрі та пропонує вам пройти усі дев'ять кіл пекла у ролі певних персонажів та розкрити їхні долі, адже вони й самі не знають, як вони там опинились. Кампанія перемикається між двома великими фазами – хронікою та конфронтацією. Фаза хроніки – це чисто пригодницька гра із дослідженням мапи, розіграшем сюжетних пригод у її локаціях, прийняттям рішень, що впливають на всю подальшу гру, та проходженням перевірок за допомогою оригінальної карткової системи. Дослідження чергового кола пекла неминуче завершується фазою конфронтації. У ній ваші герої б'ються проти потужних унікальних босів на ігровому полі із тривимірними елементами. Кожен бос має власну колоду карт, що визначає його поведінку, гравці теж мають свої карти, що роблять їх персонажів потужнішими. Автори обіцяють динамічну структуру ходу, в якій гравці ходять не по черзі, а самостійно обирають, хто коли яку зі своїх доступних дій виконує, що дозволяє краще взаємодіяти між собою та тримає усіх залученими протягом всієї гри. Тривимірні елементи мапи мають свої ефекти, які використовують як гравці, так і бос, і вони змінюються протягом бою. Тож, якщо ви полюбляєте пригодницькі екшени, то зверніть увагу на цю гру, базовий пледж коштує сто доларів, але поспішайте, адже автори вирішили не тягнути кота за хвіст та зробили спільнокоштову кампанію дуже короткою, вона вже добігає свого кінця. Steamforged Games запустили чергову кампанію для свого хіта Street Masters. Це кооперативна гра, що намагається відтворити популярний жанр відеоігор Beat 'em Up, як за ігроладом, так і за темою. Ви граєте за групу бійців, що пробивають собі шлях через натовпи різних бандитів, аби дістатись до чергового боса та перемогти його. Гра відома своєю модульною системою. Ви обираєте героїв, ворогів та локацію. Кожен з них має власну колоду карт, і ці карти можуть по-різному взаємодіяти між собою.
Протягом свого ходу ви граєте карти своїх героїв, що дозволяють переміщуватись, атакувати, заряджати свої особливі здібності та блокувати ушкодження різних типів. І ці карти можуть ефективно комбінуватись між собою, посилюючи ефекти. Ваші вороги діють відповідно до своїх карт, кожен реалізує певну тактику. Також по полю розкладені різні предмети та жетони, що дають додаткові ефекти для вас та ваших ворогів. Поточна кампанія пропонує вам як купу старого контенту, що вже видавався раніше, так і одне новеньке доповнення. Найдешевший пледж, що дозволяє зайти в гру, коштує сімдесят доларів. Ще одна кооперативна пригодницька сюжетна гра із тактичними боями – це Vampire: The Masquerade — Chapters, гра у відомому вампірському сетінгу. Тут ви граєте за вампірів різних кланів, що проходять крізь повну загадок історію. Кожна глава пропонує свої ігрові мапи, на яких розташовані як дружні ен пі сі, так і вороги. Десь ви будете спілкуватись із персонажами, розігруючи діалоги із відповідної книги, а десь вам доведеться битись, розігруючи карти та кидаючи кубики. Кожен персонаж має свій набір базових характеристик та вмінь, протягом кампанії ви матимете змогу їх розвивати, а також в кожного персонажа є особливий недолік, що впливає на його дії. Ви можете використовувати особливі потужні вампірські здібності, але вони підвищують спрагу крові у вашого вампіра, і якщо її вчасно не задовольнити, то ваш герой тимчасово втрачає контроль та починає рухатись у автоматичному режимі у пошуках свіжої крові. Це, у свою чергу, може призвести до розкриття маскараду та різноманітних штрафів. Це цікава сюжетна гра, особливо якщо ви любите сеттінг Vampire: The Masquerade. Базова гра вже вийшла у світ, цього разу автори пропонують нове допрацьоване видання та доповнення епілог із вісьмома новими сценаріями, дії яких відбуваються по завершенні основної кампанії. У межах цієї спільнокоштової кампанії Fleos Games пропонують два варіанти гри – цифровий та делюкс. Цифровий є цілком собі настільним, лише наративний контент представлений у вигляді спеціального застосунку. Коштує така версія близько сімдесят доларів. Ну а назва делюкс версії говорить сама за себе. Вона обійдеться приблизно у сто вісімдесят п'ять. Видавництво Ludus Magnus знову пропонує через Gamefound придбати надлишки дорогого пледжу своєї свіжої, щойно надрукованої гри. Цього разу це Black Rose Wars: Rebirth. Це стратегічна гра про битви магів, побудована на колодобудуванні та контролі територій. Протягом гри ви здобуваєте карти заклять різних шкіл та використовуєте їх для переміщення ваших магів ігровим полем та виконання різних атак на ваших суперників, намагаючись захопити контроль над різними локаціями на ігровому полі. Вони робитимуть ваші закляття потужнішими. Гра має величезну кількість різних карт заклять, героїв та фракцій. Rebirth вже друга частина цієї гри, цілком сумісна із першою Black Rose Wars. Оскільки мова йде про продаж вже виготовленого продукту, то пледж є фактично лише один, великий і дорогий, в який окрім базової гри також входить купа доповнень. Його вартість чотириста євро.
З плюсів, почекати доставки доведеться усього лише кілька місяців. За якимось дивовижним співпадінням на Gamefound минулого тижня розпочалась кампанія для ще однієї гри за мотивами божественної комедії Данте. І називається вона дуже схоже – Inferno. Дивіться, не переплутайте, тому що ця Inferno є грою геть іншого жанру. Це справжнє євро, насичене різними цікавими механіками. Вам потрібно буде відправляти персонажів гри у пекло, звинувачуючи їх у гріхах. Ви переміщуєте душі мерців по полю, намагаючись довести кожну до кола відповідного кольору. Саме це принесе переможні очки. І якщо ви вдало продумаєте маршрут, то зможете довести душу якомога швидше. Далі, у другій фазі свого ходу, ви виконуєте дії іншими, все ще живими членами своєї родини, відправляючи їх у різні локації. Це приносить вам різні ресурси, гроші, дозволяє просунутись на певних треках, ви можете розвивати свій планшет та грати спеціальні карти тощо. А потім ви маєте нагоду звинуватити та стратити одного з міплів інших гравців, пов'язаних із цією локацією. Тоді він відправиться у пекло, і ви або інші гравці зможете доправити його на потрібне коло. А ще у грі є ефектні вартові, різні античні міфічні герої, кожен зі своїми правилами поведінки. Вони представлені гарненькими мініатюрами. Гра має ще купу інших правил, тож якщо ви любите євро із оригінальною тематикою та делюкс компонентами, то зверніть свою увагу. Ціна пледжу вісімдесят євро. І до більш мирних ігор. На Kickstarter успішно триває спільнокоштова кампанія гри Biome. Вона вже привернула увагу більш ніж двох тисяч бекерів. Це гра на розбудову табло, в якій ви утворюєте власну екосистему. Протягом гри ви будете тягнути карти рослин та тварин і грати їх за ресурси на власний планшет. Карти не просто приносять переможні очки, а й мають кожна власний ефект, який ви можете зіграти лише один раз за гру. Ці ефекти дозволяють вам отримати нові ресурси, привабити тваринок, ви зможете збудувати на них гнізда, що дозволить тваринкам отримати приплод, а ваші хижаки будуть ходити на полювання на планшети інших гравців. Кожен раунд у грі розподіляється на чотири пори року, кожна зі своїм власним ефектом. Гра з купою гарненьких ілюстрацій, дерев'яних компонентів, сімейною темою і, схоже, що таким же самим ігроладом. Базовий пледж коштує п'ятдесят доларів. Наступний проєкт – гра Forgeflame. Це приємна, доволі легка стратегія із механіками колодобудування та підбери й принеси. Ви граєте за різних пригодників-дослідників, що спускаються у шахти, аби видобути там дорогоцінні камінці та виплавити із них у кузні різні артефакти, що принесе вам переможні очки.
Ви робите це, граючи карти зі своєї руки. Вони дозволяють вам переміщуватись по шахті, відкривати жетони із камінням, видобувати їх, битись із злісними кобольтами, що заважають вам у роботі, та багато іншого. Коли ви видобуваєте камені, ви перекладаєте їх буквально на свої мініатюри, і вони несуть того каміння стільки, скільки можуть. Вони мають доправити свій вантаж до центру ігрового поля, де розташована кузня. Зібравши там потрібні камінці, ви зможете отримати одну з відкритих карт артефактів. Кожна вимагає свою кількість каменів різних типів. Кожен із пригодників у грі має свої карти, що входять до вашої колоди. Ці карти роблять героїв унікальними. Хтось дуже швидкий, хтось вміє добре битись із іншими пригодниками і може навіть забрати в них камені, що вони несуть. Хтось може телепортуватися чи перетворювати один камінь на інший тощо. Гра виглядає приємно як зовні, так і ігроладно. Базовий пледж коштує п'ятдесят євро. І наостанок чергова обскурна гра для домашнього друку з Kickstarter. Ghostgate Chronicles The Divide називається вона. Це roll and write, в якому ви переводите душі, сни та магічну ману через портал між нашим світом та якимось іншобічним світом. В кожного з гравців буде своя мапа, на ній згори три входи для цих різних ефемерних тіл. Щоходу поточний гравець кидає три кубики, два білих, один чорний, і обирає з них два значення. Решта гравців беруть виключно значення білих кубиків. Далі ви маєте перемістити по ігровій мапі одне з тіл, що відповідає значенню кубика. Ви просто закреслюєте його поточну клітинку та замальовуєте його в одній з клітинок сусідньої кімнати. Коли ви довели таку душу чи сон, чи що ще там до воріт, то ви закреслюєте там зірочку і здобуваєте переможне очко. Коли всі зірочки на порталі у вас закреслені, він закривається, причому відразу для всіх гравців. Коли всі портали закриються, гра завершується. Протягом своїх подорожей ваші гості також зможуть підбирати різні корисні предмети, що дозволятимуть їм рухатись швидше та ефективніше. Гра привертає до себе увагу стильними чорно-білими ілюстраціями. Ціна близько семи євро. Що ж, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Все буде добре. Слава Україні!